Друзі, а ми вирішили спробувати незвичний формат і приготувати щось чеське з українкою, до якої напросилися нахабно в гості, з українською біженкою, але це не головне. Головне те, що вона кухар і учасниця пекельної кухні в Чехії Ірина Шапа.
Доброго дня.
Дякую, що запросила, дякую, що запропонувала цю страву, яку ми будемо сьогодні готувати. Що будемо готувати?
Ми будемо готувати класичну традиційну чеську страву, солодку, це бухтічки шодо, але вона є досить доступна і може приготувати кожний пересічний українець.
Це булочки, так?
Так, це булочки. Це булочки з підливкою.
З підливкою солодкою.
<laughs> З підливкою солодкою.
Солодкою підливкою. Підливка з чого складається?
Можна зробити чисто з молока, можна зробити зі вершків і молока.
А ми з чого будемо?
А ми будемо робити і з молока, і з вершків.
Супер. Дорого багато. <laughs> Добре, для людини, яка погано пече, це рецепт нормальний, нескладний, вона впорається.
Нескладний. Легкий, нескладний.
Ось я ця людина, яка взагалі не пече. Тому давай, розповідай, що нам знадобиться.
Для цього рецепту нам знадобиться мука, молоко, яйця, ванільний цукор, масло, звичайний цукор, живі чи мокрі дрожжі, чорниці, це вже для соусу, чорниці, цукор, кукурудзяний крохмаль, масло, лимонний сік
І щось ти тут сховала ще.
і трошечку алкоголю. Але що це буде, скажемо вам наприкінці.
Що це за алкоголь?
Що це за алкоголь?
<laughs> Якщо він залишиться.
<laughs> Якщо залишиться.
Добре, що ти мені довіриш людині, яка не вміє пекти зовсім? З чого мені почати? Що будемо взагалі робити зараз?
Зробимо зараз таку закваску швидку і поставимо, щоб вона почала працювати.
Ага.
А це зробиш ти?
А мені подобається, що хтось, окрім мене, ще працює закваска.
Мені також. <laughs>
Добре, що брати?
Дрожжі.
Ага.
Візьмеш дрожжі ручкою, їх ручкою, ложечку положи ручкою і розм'якати їх трошечки так, покришити.
Так. А ручку, а чому? Ага, я зрозуміла. А взагалі вдома кухарі що готують собі, коли вони на кухні, на роботі, втомлені?
Ми собі заказуємо готову їжу.
Що ти готуєш? Їжу. Ага, а ти можеш порадити, звідки ти береш?
Я дуже люблю Макдональдс, KFC. <laughs> Подивіться на мене.
Серйозно, ти не готуєш нічого?
Ні, готую, звичайно. Я жартую, звичайно.
Це легкі рецепти чи якісь так, щоб випендритися?
Я з KFC, Макдональдсом то був жарт, я вдома люблю, звичайно, борщ. Сісти наїстися полумисок борща зі сметанкою, з чесничком, з салом, з хлібчиком чорним.
Угу.
То я деколи чекаю, як буду мати вихідний, щоб вдома сісти і борща з чесничком. <laughs>
Я не сказала нашим глядачам про те, що ти не просто кухар і учасниця пекельної кухні, ти Кухар ресторану, який входить до путівника Мішлен.
Мішлен.
Це взагалі дуже круто. Розкажи, будь ласка, як ти туди потрапила, що ви там готуєте?
Це fine dining ресторан. Так, він в Michelin Guide знаходиться. Ми готуємо там високу кухню. Наш ресторан працює тільки певних 6 годин.
Угу.
Решту часу ми робимо заготовки, тому що кухня висока, багато деталей, багато інфузій, і це потребує часу.
Угу.
Наприклад, ти їла колись сніг з творогу та укропу?
Ні, сніг ні. Просто творог та укроп, так.
А піну з бринзи?
Ні. <laughs> Треба, ну, звучить обнадійливо, я тобі так скажу. Добре, що ми далі робимо?
Цукор звичайний. Але візьмеш я лише ложечку чайну.
Звичайний цукор. Ага. А я вже думала руками. <laughs> Скільки? Весь?
Одну ложечку посипеш, а візьмеш все молоко, що там є, і зальєш то там.
Одну. Угу. Угу. Обережно, так?
Ну, можеш і необережно.
Я можу. <laughs> Я тому і попереджаю, я якраз можу. Це мій варіант. А що буде робити кухар, мені цікаво, сьогодні? <laughs>
<laughs> Відпочивати. Я би ложечку тобі порадила дати сюди, взяти вінчик, і вінчиком то піде краще.
Ага. Ти пам'ятаєш страву, яку ти українську тут вперше в Чехії приготувала, за якою ти найбільше сумувала і скучила?
Це був борщ.
Борщ був.
Борщ. Я не могла знайти буряк. Я знайшла його аж в в'єтнамських магазинах. Не могла знайти ніде буряк, але знайшла.
А яку чеську страву ти приготувала першу? Скільки це взагалі?
Першу чешську це була чешська свічкова.
Угу.
Я на неї потратила дуже багато коштів. Вона сама по собі дорога в собівартості.
Ага.
І вона мені не вийшла.
Візьміть вихідний. <laughs> Це як в анекдоті, так візьміть вихідний і пів зарплатні.
І так, і візьміть вихідний, так. І вона мені не вийшла.
А буває так, що в тебе щось не виходить?
Так, звичайно. Я ніколи не готувала цю страву, і мені взагалі не подобався смак, який вийшов наприкінці. І я така, так, розчарування.
А що ви робите в ресторані, якщо щось не вийшло? Ви кидаєте?
Робимо так, щоб шеф-кухар про це не дізнався. <laughs>
<laughs> А зараз вітання йому.
Шефіку. Робимо, щоб шеф-кухар не дізнався, і думаємо, де сталася помилка і як можна це швидко направити. Але найгірше, коли ти не маєш дальші компоненти на те, щоб зробити дальшу страву.
Вони такі рідкісні, ці компоненти?
Ні, але просто ти розраховуєш, що в тебе все вийде, і в тебе залишилось там трошечку якогось топінамбуру чи щось, і тобі він закінчився, а в тебе не вийшло, наприклад, еспума.
Ага.
Така, угу, це ділати.
А є якась страва, яка в тебе не те, що не з першого разу, а там з 20-го не виходила?
Чешська свічкова. Я її робила 3 рази, і вона в мене жодного разу не вийшла така, яку я куштую десь. А вона дорога, тому що лише шматочок м'яса на цю порцію стоїть 700 крон.
Угу.
Так що...
Так що можна порахувати, в принципі.
<laughs>
І можна розкрити секрет, що ми сьогодні з тобою це вперше готуємо. Ти не готувала це ніколи.
Так, я завжди їх дуже люблю десь заказати чи поїсти, чи якщо мене погукали в гості. Я дуже люблю цю страву, але ніколи ще не робила сама. Сьогодні у нас дебют <laughs> з тобою.
Супер. Що далі?
Далі ми прикриваємо це рушничком, і хай воно відпочине і почне працювати, почнуть працювати дрожжі.
Угу. <laughs> Я також піду відпочину. Ну що, сила монтажа. Вже в нас підійшли наші дріжджі.
Супер.
Що робимо далі? І коли кухар вже трошки попрацює? <laughs> Бо гості втомлені.
Що далі? Далі ми візьмемо, а насипемо всі сипучі інгредієнти до одної миски.
Угу.
Мука, залишок цукру,
Угу.
ванільний цукор.
Угу.
Залишимо до одної миски. До нашої опари, яка підійшла, додамо одне яйце і окремо, тут лишнє, і окремо ще до тої опари розтопимо масло і замішаємо. І потім поєднаємо ці інгредієнти.
Поступово будемо додавати масло. Угу. Так, тепер розтопилося масло.
Но масло розтопилося. Можеш замішати яєчко з опарою, а я потрошечку налью масло.
Ага. Я думала, що ти масло будеш ляти куди швидше.
Швидше. О, скоро як міксер. <laughs>
<laughs>
Супер.
Так. Я думала, в тісто ми будемо масло додавати.
А зараз поєднаємо всі ці компоненти.
Угу.
Сухі компоненти в нас в одній мисці, ми їх перемішаємо, щоб вони подружились.
Угу.
А поєднаємо наші компоненти.
Так, давай я буду тримати.
Супер. А замішуємо тісто.
А тісто краще замішувати руками?
А ми його завжди замішаємо до потрібної консистенції лопаткою, а потім вимішаємо руками.
Угу. Скажи, міф чи ні, коли кухар у рукавицях працює, це погано чи навпаки добре?
Це дуже погано. Тому що, звичайно, коли ти обробляєш сире м'ясо чи працюєш з сирою рибою, то про тебе курицею добре. Але з їжею, яка вже Вже ти її готуєш чи проходить термічну обробку, то краще не працювати в рукавицях, тому що ти не відчуваєш, наскільки в тебе забруднені руки. Руками ти ліпше, а в рукавицях ні. І рукавиці ти міняєш не так часто, як миєш руки.
Угу.
Немає нічого кращого, чим просто добре вимиті руки.
А ось на яких етапах кухар починає куштувати, що в нього виходить? Чи добре тісто? Коли? Чи ти не куштуєш?
Куштуємо.
Угу.
Зараз все зробимо і обов'язково скуштуємо.
Серйозно?
Ні. <laughs>
<laughs>
Тісто маме по грамах, то буде добре. А вже як будемо робити соус, тим ми будемо коригувати солодкість.
Соус. Угу.
А зараз будемо вмішувати вже і руками. Оп.
Хто ми?
І я буду...
<laughs> Хто ми? Я буду тримати.
Ну, добра поміч не мішають.
Так, це прекрасно.
То як моя мама говорила,
Я це вмію найкраще.
найкраща допомога.
Не заважати.
Не заважати. То краще мішати так десь 5-8 хвилин. Якщо це міксер, в ньому достатньо 5 хвилин. Якщо це вручну, то краще десь біля 8 хвилин, щоб воно стало м'яке, еластичне, не клеїлось до рук.
Угу.
Приблизно так, але будете дивитись, звичайно, по своїй муки, по своєму тісту.
А ось це є момент такий, що ти вкладаєш душу, коли вимішуєш руками, чи ні?
Звичайно, ти його відчуваєш, ти про щось думаєш, бажано гарне, даєш свою енергію до того. Не дарма наші бабусі, як випікали хліб, вони завжди це робили в доброму настрої, щоб вдома було тихо, щоб ніхто не сварився, з молитвою, то я бажаю, що так.
А якщо в тебе поганий настрій, ти можеш відмовитися від зміни і не працювати в ресторані, аби не зіпсувати страви, які
Я ходжу з доброю, з добрим, так.
завжди. Ну, буває ж по-різному, буває, що не дуже добре, що робиш, як
Ну, це вже такі виробничі моменти, але вдома, ми сьогодні готуємо вдома.
моменти.
<laughs>
Сьогодні готуємо вдома. Що далі? Вимішуємо руками.
Ми вже вимішали, цього буде достатньо, прикрий його полотенцем, а хай воно піднімається, дамо йому час піднятися.
Ага. Нехай ще хтось попрацює трошки. Знову у нас магія монтажу, магія тіста.
Тісто підійшло, зараз ми будемо формувати з них кульки, а будемо складати до форми і випікати.
Клас.
Подивись, як воно стало, воно збільшилось в 3, а можна і більше разів.
Чим будемо накладати? Руками?
Для тебе спеціальне завдання – взяти кісточку, масло, а трошечку змастити форми.
Ага. Ага, я зрозуміла.
Я затім його...
Щоб не приліпало. Розкладеш.
Воно, дивись, воно так добре працювало, росло.
Угу.
<laughs> А все.
Ти хочеш розділити його на порції зараз.
Звичайно, будемо...
Угу.
Бачиш, воно не липне нам до рук, ми його гарно випрацювали, про те, Тому що коли мішаєш мало, воно не так добре, не таке еластичне буде липнути до рук. А це, подивись, ми його можемо відзняти від того, а воно залишається. Ну, а будемо формувати кульки.
Змастити руки олією,
Так, ліпше змастити руки олією.
але не борошно, тому що багато хто звик борошно.
Ні, на борошно воно буде ліпитися, а так олійкою помажемо і такові три кульки приблизно відщипнули пальцями.
Ні? Угу.
Три кульки зложимо в мисочку.
Ось так воно робиться. Воно як
Ось так. Оп.
етажами, так?
Ні, вони знайдуть місто, вони ще підійдуть і пропечуться. Ми покажемо два приклади. Звичайно, один домашній, а другий як варіант, якби це відпрезентували в якомусь ресторані.
Це була б велика форма.
Щоб ви могли зробити і вдома щось, як в ресторані, і, звичайно, домашнє.
Подібне. Угу. Може, я щось поліплю, ні?
Я вже закінчу, я вже мам руки вимазані.
Прекрасно. Я буду їсти. Я взагалі дуже люблю.
Так, ти ж головний дегустатор сьогодні.
Я люблю їсти.
Подивись на мене, я так.
<laughs> Стосовно того, як може худати кухар, який, наприклад, хоче сидіти на дієті. Що він робить, коли в нього зміна і він працює в ресторані? Як не їсти?
Плаче та старається, плаче та старається.
Я думала, ти скажеш, плаче та їсть. <laughs> Тому що розуміє, що це гріх, <laughs> коли ти сидиш на дієті.
Ми відмовляємося зазвичай від основного обіду чи менші порції беремо, тому що ми куштуємо ще дуже багато білого дня, але ми витрачаємо багато енергії, ми постійно на ногах, ми не сидимо, в нас немає часу на обід. Тому у нас і так калорій спалюється більше, ніж в любого пересічної людини.
Є взагалі варіант, що в нас може не вийти ця страва. Чи ні?
Ні, цього варіанту немає. В неї немає шансів не вийти.
Добре, а про факапи у твоїй кар'єрі як кухаря?
Но найбільший, що я запам'ятала на ціле життя, то було, ми готували великий банкет. А було все млинці нафаршировані, канапе, канапки, холодні закуски. І пішли додому, але не включили бокс холодильний. І коли прийшли зранку, зрозуміло, що все скисло. А як ми не розраховували, що це може статись, ми не мали продукти замовлені, тому потребували швидко, швидко продукти накупити, позвонити колегам з іншої зміни, щоб вони прийшли нам допомогти. В 4 руки смажили млинці, але справились, все було добре.
Можна було опустити рук, мені здається, після цього.
Ні.
Ні, ми не мали шансу
Варіантів не було. І ми не будемо сьогодні давати шанси цьому тісту не підійти.
не підійти.
Тому в нас підійшло все.
Так, наше тісто трошки підійшло.
Трошки. Угу.
Зараз ми дамо його випікати на 180 градусів приблизно 10-15 хвилин.
Супер.
А в цей час ми зробимо цей соус.
Угу.
Найцікавіше в цій страві — це соус.
<laughs> Найцікавіше це ці склянічки.
Цей лимонний сік, то інше. Ми вже покажемо, що є найцікавіше в цій страві, то це є трошечку віскі чи рому.
Одразу видно, що людина п'є, тому що вона переплутала навіть <laughs> сік з ромом, так.
Свій лимонний сік з ромом. Хотіла похвалитися соком.
<laughs> З соком. Але що робити?
Добре, зараз дамо випікати наші булочки.
Зараз в нас тісто вже випікається, поки що ми займемося соусами. В нас два варіанти. Які?
А в нас два варіанти. У нас просто ми зробимо ще чорничну таку підливку, таке варенячко швидко.
Підливу. Угу.
А, звичайно, основне шодо ми зробимо за хвилинку.
Я відділю білок від жовтка. Якось так зараз.
А ми зробимо тим часом борувковий.
А буде друге.
Я завжди про тебе. Я тут для тебе, ти ж знаєш. Все буде добре, не хвилюємось.
Супер!
Все.
Супер.
Тепер у нас є жовточок. Це нам не потрібно. Це відставимо туди.
Так, ми мами. Уж.
Ми будемо робити зараз чорничну, таку як варенячко, а потім зробимо саме шодо, що є основою цієї страви. Так, що.
Класичний варіант. А цей з чорницею цей ти сама вигадала?
Ні, можна малинове варення, можна полуничне варення, абрикосове, яке є вдома, можна доповнити, то буде смачніше. Можна і без цього, але я дуже люблю з чорничним, тому ми зараз такий чорничний соус швидко зробимо.
Угу. Угу.
Це швидко.
Супер.
Кожної господині вдома є вишні. Ми зробимо зараз чорничну.
Ми повинні що зробити?
Кинемо чорниці.
Щоб воно підпеклося, розтеклося, так?
Так, посипемо цукром. Залиємо лимонним соком. Будемо готувати. Додамо 20 грамів води.
Скільки часу приблизно? Невідомо.
Десь 10 хвилин це займе найбільше. Можливо, швидше.
Скільки часу взагалі в тебе виходить проводити на ногах, коли ти працюєш?
До 20.
20 годин ти можеш стояти на ногах і готувати?
Перед Різдвом, коли дуже багато заказів, не встигаються робити заготовки. Було таке, що я прийшла на 8 ранку, а пішла в 4 ранку. Поїхала таксі. Але це було лише одного разу, і то тому що в цьому була потреба. А взагалі кожна зміна моя 12-14 годин. Це нормально.
Ти ж вже звикла.
Так. Кожен кухар працює не менше 12 годин.
А розкажи, як в твоїй родині, коли ти збираєшся, наприклад, з рідними, хто там готує? Ти чи ти відпочиваєш, а делегуєш?
Хочу подякувати моїй невістці, яка на всі свята готує все замість мене, а мені нічого не дозволяє робити, тому що я в відпустці.
А вона готує, дає...
Все.
Добре, а ти куштуєш і кажеш, це до...
Мені все добре. Все добре, аби я не готувала це в свій вихідний чи в своїй відпустці. Мені все буде добре, я все буду їсти. І мівіну.
Серйозно?
<laughs> Так, аби не готувати.
Серйозно? А як часто ти дозволяєш собі такий фастфуд чи щось некорисне?
Ну, пару разів на місяць точно дозволяю. Точно дозволяю.
Потрібно, щоб це охололо трошки, чи ні?
Немає, взагалі немає. Можна і гарячим його полити на готову вже.
Це вже готове?
Це вже готово. Це вже готово.
Ага. Коли я пропонувала щось просте зробити, я не думала, що буде настільки просто. Поки ми робили перший соус, в нас готові вже булочки, вони спеклися. І зараз ми зробимо цю
Головний.
головний соус, головний, класичний, який називається...
Що там?
Що то? Давай.
Ми взяли 50 на 50 вершки і молоко, але можна робити і чисто з молоком, чи чисто з вершками.
Угу.
Я люблю більше з вершками, але сьогодні зробимо такий варіант. А дамо їх гріти. Тим часом ти візьмеш жовточок.
Ага.
До того жовточка я тобі дам уже ванільний цукор, звичайний у мене заміханий.
Угу. І розмішати мені довіриш.
Так.
І ти мені сюди додаєш крохмаль.
Так, кукурудзяний крохмаль. Я вже його трошечку розвела з водою 20 мл.
Угу.
Додам тобі до того крохмаль. Гарно перемішай.
Угу. Спробую. Так, а далі?
Я тим часом зроблю молоко чи вершки з цукром. Воно вже нагрілося. І маленькою струйкою всюди будеш вводити це.
Давай, давай, ага, а я буду...
То мені даси, я буду мішати, а ти будеш...
Давай. Все прекрасно. Це нормально чи повільніше?
Так. Супер, супер.
Гарно пахне.
Угу. Я думала, ти скажеш, гарно ти ллєш.
Ванількою.
<laughs>
Надзвичайно. Без тебе я б не справилась.
Звісно, без мене ти б цього і не вигадала робити у свій вихідний.
Так, це рецепт вибрала Віталія.
<laughs>
Це вибрала ти.
Я про те, щоб ти б відпочивала краще, <laughs> ніж готувала б знову.
Мені подобається твоя компанія.
Дякую, мені твоя також.
А з тими, хто залишився за кадром, звичайно. Ми тут не вдвох. Ми його будемо мішати, щоб воно трошечку загустіло.
І не підгоріло.
Ну, хто любить з таким прикопченим запахом, звичайно, може. Але не бажано. Ну, а така консистенція в нас вийшла. Трошечку похожий на заварний крем.
А на смак буде?
На смак буде смачніше. І головний компонент, звичайно.
Mm. Ну, звичайно, смачніше, <laughs> якщо ти додаєш віскі.
Так, трошечку алкоголю. В кого є діти, а вони хочуть, щоб діти це також їли, звичайно, можете не додавати, але можете додати, а будуть вони краще спати.
<laughs> Така порада від кухаря, <laughs> в якої немає дітей.
В якої немає дітей. <laughs> А, супер.
Так, що, все в нас готове, тепер ми сервіруємо.
Ну, зараз наші пасочки так достанемо.
Як правильно це зробити? Угу.
Доставай. Ти будеш одну робити, я буду іншу.
Давай. Гаряче.
І вони мусимо розділити їх на частинки. В нас їх три.
На скільки?
У нас їх три.
На 3 частинки.
Три частинки. Гарно. Ну, супер, супер.
Ну, прекрасно. І тепер ти наливаєш цю підливку.
Це шодо. Так, це саме цікаве.
Цей соус.
Трошечку тобі іще.
А треба що робити? Макати чи?
А тепер дивись. Береш тою піджареною стороною і ложимо так.
Угу.
Ось так.
А піджареною робимо так, щоб ніхто не бачив, що вона піджарена.
Ні, навпаки. Можеш, давай зроби білою стороною, м'якенькою нагору, гарненько.
Ага. Ну, давай.
І
І зверху.
біля полиємо нашими чорницями.
Супер, як гарно. Гарно було б, якщо б не я це робила.
Все одно гарно.
<laughs> Я її з'їм, це як завжди.
Ну так якщо робиш собі, так більше дай то.
А так я так і зробила. <laughs> Я планую це з'їсти.
А, супер. Ну, добру хуть.
Добру хуть!
Смачного.
Давайте спробуємо, що в нас вийшло.
Як на смак? Дуже добре. Дуже смачно. А що б я іншого б і не сказала, якщо чесно. Але дуже смачно насправді. І якщо ви також готуєте, як і я, дуже рідко, то супер рецепт, швидкий, класний, чеський
Чеський традиційний.
рецепт. Ви тепер знаєте, як це робити. Дякую тобі дуже, що ти запросила нас люб'язно на свою кухню, що показала, як робити ці булочки, які, я гадаю, тепер будуть коронною стравою багатьох українок, які передивилися це відео. І ще обов'язково ми з тобою приготуємо не одну страву.
З нетерпінням чекатиму.
Домовилися? Дякую.